Вуйку, що ви таке робите? Прямо у
А дівчині горілочки, щоби танцювала.
А йшла дорогою, здибала Матія, помацала за серце му слабонька надія.
Вуйко Богдан стенка, Вуйко Богдан упав без стенка.
Кому горя розказать, далеко, далеко я від роду, нема ким привіту передать. Любила я гарного хлопця, не вміла його я шанувать. 16 його я полюбила, 17 осталась я одна. Сама моя мати виновата, що так рано волю дала. Сама моя мати виновата, Що так рано волю дала.
Що то робити? Куди?
Вони ще не цільовані.
Та тепер кричали, вони ще
Вони ще не цільовані.
Наталочка, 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 бери, я спеціально попросив маму. Ну. Чекай, а тепер губи треба підсушити, треба з мамою випити.
Добре,
Наталочко, до дна, до дна. А що в цьому? Давай, Наташа, допивай до кінця. Ми зараз свіжо.
А де?
Там так.
Садок вишневий коло хати. Ну все, я вже мовчу.
Ану. Ходи Оксана, напевно, я так зрозуміла. Ну. Так ще я запам'ятала таку маленьку. Але зовсім змінилася.
Що той мене тут?
Зовсім.
Наталочко, моя сусідка.
А ти не пізнаєш чи ні? А що не так? Ну ти, Іване, я тебе впізнала.